Доброго дня, мене звати Vadym Vasylchuk, я балотуюся в сорок четвертому окрузі, об'єднання «Самопоміч», номер п'ятнадцять в вашому списку. Чому балотуюсь саме в цьому районі? Тому що я тут народився, я тут живу, я все своє свідоме життя фактично прожив на цьому озері, поруч в цьому мікрорайоні, і разом з усіма мешканцями добре володію ситуацією, розумію, які в нас є проблеми. Найбільше питання, які я міг би вирішити, це, наприклад, озеро Райдужне. Воно у нас постійно не прибирається, воно перетворилося майже на гадючник, воно не має тої рекреаційної здатності, яку мало би можливість мати, якби за ним просто адміністрували і достатньо а, виділяли ресурсів, це не обов'язково грошей, саме ресурсів, щоб ми це озеро перетворили на прекрасний оазис, якщо можна так сказати, нашого району. Є у нас тут недалеко також поруч фізкультурно-оздоровчий комплекс, який вже протягом десяти років спалений, постійно, незважаючи на всі вибори, яка влада не приходила, нам обіцяють, що він буде відновлений, що там буде спортивний комплекс, там займатимуться діти. І от за десять років віз і нині там, а, і люди тільки можуть сказати про те, що там смітник, так само там живуть безхатченки, а це призводить до того, що там можуть виникати пожежі. І, відповідно, жодного кроку вперед. Що, на мою думку, мало би бути там? Це, по-перше, його потрібно відновити. Відновити не обов'язково в тих рамках, яких він є зараз. Ми вже спілкувалися навіть частково з людьми, які готові інвестувати, але вони хочуть мати чіткі правила гри, щоб від міста місто сказало, які є умови, громада сказала, що вона хоче, і інвестор тоді готовий прийти з грошима, бо він знає, як їх заробити і як куди їх вкласти, якщо ми знайдемо такого, тим паче, інвестора для нашого району. Що з недавніх питань? Ну, наприклад, останніми десь, я не знаю, вже тижнями, можливо, місяцями я бачу, що у нас на, по нашій вулиці Райдужній та й на інших вулицях немає освітлення. А, елементарна річ, і насправді, яка могла би бути більш економною, якщо перевести її на діодне освітлення, постійно всюди а, темно. Ну, а ви самі знаєте, що темрява – це що? Це найкращий друг злочинця. І відповідно, з того, що я знаю за статистикою, Дніпровський район є найбільш криміногенним в нашому місті. І до цього призвели фактично ті люди, які нами керують зараз. І тому я вважаю, що такі речі елементарні, дуже невеличкі, ми можемо змінити. Я займаюся патріотичним вихованням, я займаюся спортом, і я готовий привнести такий і спортивний, і патріотичний дух для нашого району і для нашого мікрорайону. Vadym Vasylchuk, об'єднання «Самопоміч», округ сорок чотири, номер п'ятнадцять, бюлетні.